І так розпочнемо. Сьогодні у нас буде медитація-афірмація для звільнення від деструктивних залежностей. І так, знайдіть тихе місце, де вас ніхто не потривожить. Сядьте або ляжте у зручній позі. Закрийте очі, зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється з кожним видихом, а розум стає ясним. Розслабте вашу праву руку, розслабте зап'ястя, розслабте пальці. Тепер розслабте свою ліву руку від плеча аж по зап'ястя. Розслабте свою долоню, розслабте кожен пальчик на лівій руці. Розслабте свою ліву ногу, розслабте бедро, тепер гомілку, розслабте стопу і кожен пальчик на лівій нозі. Тепер розслабте ліву ногу, розслабте бедро, коліно, гомілку, розслабте ступню і кожен пальчик на лівій нозі. Тепер розслабте обличчя, м'язи навколо очей, щоки, губи. Дихайте повільно, вдихайте спокій, видихайте все напруження, яке скопилося за цілий день. Уявіть, як перед вами стоїть темна хмара, яка символізує ваші залежності чи деструктивні звички. З кожним видихом уявляйте, як хмара стає менше, а з кожним вдихом ви наповнюєтеся світлом і силою. Нарешті хмара розчиняється, а ви стоїте в оточенні яскравого світла і відчуваєте легкість. А тепер повторюйте за мною. Я визначаю свою силу і здатність змінювати своє життя. З кожним вдихом я наповнююся чистою, з кожним видихом відпускаю все, що мені шкодить. Я звільняюся від деструктивних звичок, які більше не служать моєму благополуччю. Моє тіло заслуговує на турботу, мої думки на спокій, моя душа на свободу.
Я приймаю себе такою, якою я є, і вибираю шлях зцілення. Я вибираю свій шлях, шлях сили. Мій розум сильний, а моє серце готове до позитивних змін. Я прощаю себе за минуле і дозволяю собі рухатися вперед. Я наповнюю своє життя здоровими звичками, які підтримують мою енергію та силу. Я довіряю своєму внутрішньому голосу і знаю, що можу впоратися з усім. Усі поставлені цілі переді мною я досягну. Я все зможу. Я сильна. Моя свобода починається сьогодні, і я відкриваю двері до щасливого повноцінного життя. Зробіть ще декілька вдихів і видихів. Повільно повертайтеся до теперішнього моменту. Ще декілька хвилин помедитуйте, побудьте в стані спокою. Подумайте, як вам добре, як добре буде, коли все це буде здійснено. Ви всього позбудетеся непотрібного, а до вас в життя на заміну прийде все добре, все те, до чого ви так прагнете. Помаленьку починайте рухати пальчиками на руках, помаленьку рухайте пальчиками на ногах. Якщо ви лежите, потягніться, ніби ви щойно проснулися. Якщо ж сидите, можете зробити наклони в один бік, в інший бік, перехрестити пальці, підняти руки догори і також потягнутися. Потягнутися до чогось прекрасного, до чогось хорошого. Подякуйте собі за цю медитацію. Можете відкрити очі.